Ми взяли в полон орка. Ну, у нього були там якісь рани. Позивний мій «Сіті». Зараз я оператор БПЛА, батальйон поліції особливого призначення Закарпаття. Моїм першим напрямком, коли ми приїхали, ми заступали на Покровський напрямок. Ми прийшли, ну, як би сказати, молоді, зелені. І нас розкидали. Ну, там, ну, щоб вже бувалі, типу, були хлопці, які літали. І нас розкидали по одному до кожного екіпажу. Я перший, другий день я не літав, я роздивлявся, як вони все працюють, вони мені все показували, тому подібне. І вже під кінець другого дня я вже взяв пульт в руки, мені дали літати, спробувати. Ну, там страшно було вилітати перший раз, тому що боїшся, що загубиш дрон і ще тому подібне, але на цьому страху вчишся. Якщо постійно боятися, то нічого так складно.
Є. Детонація зайшла в плюс. Є. Була детонація. Є детонація.
На 7 днів ми заступали, мали заступати перший день, ми заступили, ну, розгорнули позицію, все типу. Ну, і почали вилітати. Вилетіли, і вже на другий день ранком я відпочивав, а хтось літав. І хлопці підняли, тому що почули стрільбу. Вони вже, типу, як декілька окупантів, вони вже були, обійшли нас і вже там закріпилися, і там теж з нашими зайшли в контакт. Ми побачили, вже починають працювати туди FPV-дрони, тяжкі скиди, ну, мавіки скидами, там все, ну, почали всі працювати. І от той день ми їх по селу ганяли, ганяли, вони забігли в хату, бо вже так вечоріло. І почали теж наші, якби, крила, але вони забігли на один дім. Почали наші суміжники, наші всі почали в ту хату, де вони забігли, туди відпрацьовувати. Почали працювати наші FPV, дрони, скиди, теж туди хату ту бомбити. І орк, окупант перебігає в другу кімнату, але з тої сторони вже теж наші зайшли, ми так, типу, брали його так. Скільки вас, почали питати, чи є зброя, тому подібне. Він сказав, що нічого нема. Він виліз з вікна, наші його зразу скотчем руки обмотали, відтягли, почали його розпитувати, що, як, куди, звідки. Був з ним другий, але другий втік до того, що він його залишив там самого і кудись втік без поняття. Ну, їм треба було просто пробігти по селу, їм там треба було закріпитися в кінці села. Він, скільки я питав, 24 роки йому було. Але виглядав він на всі 39, я не знаю, судьба його побила. Що там ми його почали розпитувати. Ну, що він тут лише недовго, він тут місяць пробув, він пройшов 3 тижні учебки. Типу, як я так зрозумів, що він якби прийшов сюди на заробітки. Ну, у нього були там якісь рани, що ми йому наклали турнікет, перемотали. У нього було щось із легеною, погано дихав, кровоточили, ми йому ще наклали оклюзійну пов'язку. Ну, надали першу домедичну допомогу. Коли приїду додому, саме плани на життя, не знаю. Спочатку хочу відпочити. Приїду додому, візьму дитину, дружину, просто кудись, просто щоб мене не було від всього родитися десь в ліс, десь кудись і так, щоб тишина була постійно і лише ми там ходили все.